Шановні члени журі, учасники конкурсу та гості. Мене звати Анастасія.
Мене звати Ксенія.
Ми представляємо роботу на тему методи розмноження і догляд за садовими декоративними та лісовими культурами. Екологічні аспекти, які виконали вихованці гуртка «Майстри рослинництва» під керівництвом Ярославського Олександра Васильовича, учні ліцею №285 міста Києва.
Актуальність цих досліджень полягає в тому, що зміни клімату та антропогенний вплив негативно впливають на біорізноманіття. Відновлення садових та лісових культур є ключовим фактором стабільності екосистеми і сільського господарства. Ми досліджували ефективність сучасних методів розмноження та екологічного догляду за цими культурами.
Мета нашої роботи полягала в аналізі методів розмноження садових та лісових культур та вивчення їх екологічних аспектів. Ми досліджували ефективність вегетативного та насінневого розмноження, зокрема живцювання, щеплення та відводки, а також насінневе розмноження, особливо в тепличних та відкритих умовах.
Методи дослідження включали порівняння ефективності вегетативного розмноження в тепличних умовах і на відкритому ґрунті. Ми використовували крапельний полив для оптимізації укорінення, мульчування для збереження вологи та захист від шкідників за допомогою органічних засобів.
Результати наших досліджень показали, що вегетативне розмноження в теплиці значно ефективніше в осінньо-зимовий період. Температура та вологість є стабільними. Наприклад, суниця садова в тепличних умовах мала 95% успішного укорінення, тоді як у відкритому ґрунті лише 85%. Для декоративних культур, таких як туя, самшит, теплиця показала також кращі результати. Насінневе розмноження було менш ефективним для багатьох культур, але горіхи дали найкращий результат в осінньо-зимовий період.
Висновки нашого дослідження підтверджують, що використання тепличних умов є доцільним для початкового етапу вегетативного розмноження, а відкритий слід використовувати для загартування рослин. Це збільшить ефективність розмноження та сприятиме відновленню рослинних ресурсів. Дякуємо за увагу!
Дякуємо за увагу!